Дивіться, <laughs> на очах торгівця ламаємо його А Т М. Просто тут може бути десь, ну, кілька сотень доларів.
It's time to put your chairs in the wagon.
Хоче, хоче вигнати.
We are closing soon.
Хоче вигнати нас з цього. Давай, я не хочу ламати тут свої відмички. Треба їх докачати чи прокачати, не знаю, чомусь ламаються. Що ж ти будеш робити? Сім відмичок зламав. Що таке? Я його тільки відмичками, йому по-іншому не відчиниш. Та невже. Тут, ого, вісімсот доларів, чуєте?
You're looking at the right hombre, partner.
Недаремно я його ламав, недаремно. Я в нього куплю, знаєте що, генератор. Ще одного. Хай буде.